Виконуємо номер п'ятсот шістдесят сім із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення, обернене до даного. Завдання перше – відношення шість до дванадцяти. Друге – відношення п'ятнадцяти до шести. Третє – відношення чотирьох до чотирнадцяти. І четверте – відношення вісімнадцяти до дванадцяти. Приступаємо до виконання. Подамо відношення шість до дванадцяти у вигляді дробу. У чисельнику буде шість, у знаменнику дванадцять. Скоротимо шість і дванадцять на шість. шість ділимо на шість буде один, дванадцять ділимо на шість буде два. Маємо відношення одна друга. Запишемо за допомогою знака поділити. Відношення один до двох. Обернене відношення буде два до одного. п'ятнадцять до шести. Подамо за допомогою рисочки дробу. Скоротимо п'ятнадцять і шість можемо скоротити на три. п'ятнадцять ділимо на три буде п'ять, шість ділимо на три буде два. Маємо відношення п'ять до двох. Або за допомогою знака поділити п'ять до двох. Обернене відношення буде два до п'яти. Відношення чотирьох до чотирнадцяти зразу можемо скоротити на два. чотирнадцять, чотири скорочуємо, ділимо на два буде два, чотирнадцять ділимо на два буде сім. Маємо два до семи. І за допомогою знака поділити. Обернене відношення сім до двох. І четверте завдання вісімнадцять і дванадцять скорочуємо на шість. вісімнадцять ділимо на шість буде три, дванадцять на шість буде два. Отже, відношення три до двох, або за допомогою знака поділити три до двох, обернене відношення два до трьох. Ми знайшли відношення, обернене до даного. Відношення шість до дванадцяти, п'ятнадцять до шести, чотири до чотирнадцяти і вісімнадцять до дванадцяти. Номер п'ятсот шістдесят сім виконано.